Зараз побачать, почнуть тікати. О, побачило. Треба зайти подивитися, чи ніде ніхто не пропав. Чи всі живі, чи всі здорові. Так, ну, їсти вони точно їдять. Годівничка пустовата. І з другої так само їдять. Так, одне вже бачу в крові. Роздовбали. Це хреново. Бо, як обично практика показує, якщо в нього кров, довго воно вже не проживе. Особливо, коли їх багато, вони малі. Так, ось уже перший мінус бачу. Ой. Одненьке затоптали. Попередньо у нього я теж бачу, жопу почали довбати. Мінус одне уже. Так, там ніде немає. Так, тут поїлочка почти пуста, значить, пили. Ця так само почти пуста. Значить, пили. Так, годівничка. Ну, сьогодні зранку була ще повна, значить, їли. Це добре.
Ну, бігають, їдять. Це добре. Значить, з ними все добре. Збігають, їдять. Тоже одненьке ось перед вами кривеньке ходить, щось з ногами у нього. Ну, поки живе, то добре. А ці жеврики вже бігають, дай Боже. Як я й думав, що розходяться, розбігаються. І буде все з ними добре. Таке ж одне оце погано, що одненьке загнулося, одному вже трохи жопу роздовбали. Ну, що зробиш, як у дикій природі. Виживуть самі бистріші, самі здоровіші і самі сильніші. Всі остальні більш всього, що загнуться. Всім дякую. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво. Бо переглядає людей багато. Щось лайків мало, людей мало підписується. Всім дякую. Далі буде.